<clears throat> Всім слава Ісусу Христу!
Ось да.
Слава Україні! Так, друзі, залітає на продаж такий коник білогривий красавець. Коник невеликий, але ціпкий. Робота люба, в мірах розумного. Плуг, волок, фіра, нема різниці. То є жеребець. Коротше, виконує на поєдинку любу роботу. Такий ви. Та що тобі є, курча речиш?
Йо, о, він добігує.
Він спокійний, не копає, не кусає. Вертайся! Не копає, не кусає. В роботі себе не жаліє, такий коник. Чоловік продає у зв'язку з тим, що ходить тепер на роботу, нема кому за ним дивитися. Скільки ти йому років?
Три.
Три роки. А хто слідкував за каналом, той знає, він в мене від початку, відколи його купили. Коник невеликий, але що, що роботу, ну, роботу виконує любу. У-у-у. От такий, така от лисина. Ноги все чистенькі. От такий от коник. Називається Султан.
Ру, стій.
Три роки. Ціна?
Договірно.
Каже, ціна договірна. Номер телефону лишу в офісі. Номер телефону лишу в описі. Так що, так що кого буде інтересувати такий коник, <clears throat> дзвоніть.
Го, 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 стій. Стій, стій.
Знаходиться Дрогобицький район, село Брониця. По трасі з Дрогобича на Самбір. От такий. Такий, такий от жеребець. Три роки. Кудись в гори, в гори. Кінь ціпкий. Я бачу, як він тягне, кінь тягне добре. То, що спокійний, я кажу. Продаж в зв'язку з тим, що нема кому зараз за ним ходити. Чоловік пішов на роботу. Такий от Султан. Має гарну вузьку лисину. Та, Султан. О! Такий от коник. Номер телефону господаря в описі.
І от жеребець. Гуцулик.
Гу.
Кажу, коник невеликий, але спокійний. Так що кого інтересує, номер в описі, дзвоніть. Дзвоніть, пишіть.
Го, го, го.
Такий от білогривий красень.
У.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові, слава Україні!